Василь Стус. Світанок у лісі. Щось бризнуло попереду, наринуло і вдарило у груди подорожнього, заледве голубим струмком бринів порано між дерев, а зараз повінь зринула і ліс заворожила, і солов'ї по горло в ніч загорнені, почувши шум світання, захлинаються, аж згіркло в горлі. Бреде в ранковій синяві світанний гомін, дерева стоять, мов коні, що прядуть сполохано очима, їх вітер скоро осідла, і довгі поводи напне, і пустить чвалом зустрічать до себе сонце в гості.